Зимовий денний табір «Зимова казка» в освітньо-психологічному центрі «ЕдХаус» закінчився гала-концертом. Маленькі вихованці продемонстрували батькам творчі номери та навички, отримані протягом зимових канікул. Наша знімальна група також побувала на заході.
Маленька Стефанія власноруч створила для себе прикрасу на свято – бант. А от батьків збирається потішити віршами, піснями і танцями. Усьому цьому дівчинка навчилася під час зимових канікул в освітньо-психологічному центрі «ЕдХаус». Перераховує свої творчі доробки і чарівна Софійка.
Вот такой цветочки, вот такие бантики. Еще мы делали снежинки, сердечки, с, э, они покрыты, ну, нашим флагом Украины.
Вже третій рік поспіль центр «ЕдХаус» під час шкільних канікул збирає дитячі табори. Протягом дня діти проходять цікаві майстер-класи, розвивають творчі здібності, вчаться спілкуватися. Канікули у таборі завершуються концертом, де малеча демонструє усе, чому навчилася. Цього разу освітня програма у денному зимовому таборі проходила під девізом «Покращення світу через покращення себе». Результати самовдосконалення дітлахів першими, як годиться, оцінювали батьки.
Я могу одно только сказать, что безумно благодарна а, людям, которые это создали и кто принимал участие, потому что дети заинтересованы, дети с удовольствием ходят. А для меня самое главное, чтобы у ребенка было хорошее настроение. И она действительно идет сюда с хорошим настроением, она возвращается с отличным настроением. А, Каждый день какие-то новые темы у них.
Я очень рада, что появились такие детские центры, э, куда можно привести детей во время летних, зимних каникул. Э, Это не просиживание дома за компьютером и телевизором, это не зачастую, ну, времяпрепровождение с бабушкой, с дедушкой, которое не дает э, какого-то там развития ребенку, которое хотелось бы. То есть э, в дальнейшем будем пользоваться услугами этого центра.
Усі випускники табору отримали дипломи. Продовжити навчання можна буде під час весняних канікул. У цей час також працюватиме табір, а викладачі вже зараз готують цікаві творчі майстер-класи та заняття, аби розвивати здібності дітей. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.